Ви в ілюзії, що ви можете щось втримати. От ми можемо втримати вчорашній день? Ні. Ви можете втримати колишнього? Ні, лише в своїх думках, повертаючись туди знову, знову і знову. Слухайте, у нас є така частина мозку, яка відповідає за той біль, який ми відчуваємо. І ось коли у нас розриваються стосунки, ця частина мозку працює там на 500%. І нам і сумно, і погано, і болить душа, і болить все у нас. От як ми можемо відпустити і не повертатися, щоб той біль вщух? Розумієте? Він з часом вщухне все рівно, але можна трішки прискорити той процес. Те, чого не потрібно робити. Не потрібно переглядати якісь світлини з колишнім. Як то все круто було. Чому? Тому що допамінчик виділиться, і ви такі, знаєте, як на американських горках. Як то було класно! А потім знову вниз, як на тих самих американських горках, тому що цього вже немає. Не потрібно дивитися в соціальних мережах, що там відбувається з життям колишнього.